Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Ми продовжуємо розгляд задачі з зірочкою з мого підручника «Геометрія десятий клас», профільний рівень. Така сама задача є у поглибленому рівні. Розділ четвертий, координати, вектори, геометричне перетворення у просторі, прямокутні координати. Ну, тут є декілька задач з зірочками, відносно невелика кількість. Ми розглянемо задачу тринадцять шістдесят один, дано точки А і Б з відповідними координатами, на осі аплікат знайти усі точки С такі, що трикутник А Б С буде рівнобедреним. Натисніть, будь ласка, паузу, шановні учні, шановні вчителі, хто цю задачу не розв'язував, в кого підручники інших авторів, спробуйте розв'язати цю задачу. Ну, я сподіваюся, що ви її розв'язали, відповіді ми звіримо. Головне, про що треба здогадатися, трикутник А Б С рівнобедрений. Ми повинні собі задати питання, які сторони рівні між собою. Які? І тоді ми з вами розуміємо, що, можливо, три випадки. А С дорівнює Б С, А С дорівнює А Б і А Б дорівнює Б С. Ми можемо поступити наступним чином. По-перше, точка належить, точка С належить осі аплікат, значить в неї координати нуль, нуль, Z. А і Б нам відомі. І ми будемо прирівнювати. Тобто ми будемо знаходити відстань, корінь, там відповідна формула. Якщо А С дорівнює Б С і А С і Б С додатні величини, то А С, А С в квадраті дорівнює Б С в квадраті. Тому я зроблю таку заготовочку. Я знайду квадрати, а потім будемо мати три способи їх, три можливості їх прирівняти. Отже, А Б в квадраті. Це п'ять в квадраті плюс один в квадраті плюс один в квадраті двадцять сім. А С в квадраті це два в квадраті плюс два в квадраті плюс п'ять мінус z в квадраті. Я цей квадрат розкривати не буду, ви потім побачите чому. Значить, і напишу z мінус п'ять в квадраті плюс вісім. І <coughs> нарешті B C в квадраті це три в квадраті плюс один в квадраті плюс шість мінус z в квадраті. Тобто це z мінус шість в квадраті плюс десять. Після цього задача стає абсолютно технічною. Перший випадок ми що з вами писали? А С дорівнює Б С.
От в цьому разі я квадрати маю розкрити. Z квадрат мінус десять зет плюс двадцять п'ять плюс вісім дорівнює z квадрат мінус дванадцять зет плюс тридцять шість плюс десять. І якщо ми все акуратненько зробимо, то отримаємо z дорівнює шість з половиною. Тобто ми маємо точку С нуль, нуль, шість з половиною. Одну таку точку знайшли. Якщо А С дорівнює А Б, то і відповідно дорівнюють їхні квадрати. А С в нас z мінус п'ять в квадраті плюс вісім, а Б абсолютно конкретно двадцять сім. Ось чому я не розкривав цей квадрат. Z мінус п'ять в квадраті дорівнює дев'ятнадцять, z мінус п'ять дорівнює плюс-мінус корінь з дев'ятнадцяти, і z дорівнює п'ять плюс-мінус корінь з дев'ятнадцяти. Тобто, ну, ми можемо, до речі, нумерувати там це один. Ми отримали ще дві точки. Давайте я їх випишу. Ну і нарешті третя, в мене тут є місце. Третя ситуація. Третя ситуація, якщо А Б дорівнює Б С, то відповідно А Б в нас двадцять сім, я його сюди напишу. А Б С це z мінус шість в квадраті плюс десять. І ми знову таки квадрат розкривати не будемо, тому що буде швидше його не розкривати. Z мінус шість в квадраті це сімнадцять, z мінус шість плюс-мінус корінь з сімнадцяти. І, значить, z дорівнює шість плюс-мінус корінь сімнадцяти. Ми з вами маємо ще дві точки. Отже, всього в нас п'ять можливих точок. Ну, можу виписати. Може, давайте без нумерації, просто їхні координати. Ось така задача, вона, в принципі, досить технічна. Тобто, ну, просто треба було побачити три випадки. Хороша технічна задача. Можна дати таку навіть, може, і на контрольній роботі у профільному класі, у поглибленому класі. Може, на шкільній олімпіаді дати. Ну, такого типу задачу. Це я і учням кажу, і вчителям. Ну, хороша задача. Я, можливо, це десь між зірочкою і четвертим рівнем. Це, якщо так вести мову, <laughs> дискусія. Це, це питання дискусії. Шановні учні, шановні вчителі, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Учні чомусь навчилися, цілком можливо, самі розв'язали цю задачу. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.